Вісім сторіночок для діток від чотирьох до шести місяців. Тут у нас зайчик, шурхотять вушка, його можна нагодувати, знайти, де в нього вушка, де очки, носик, вусики. І тут є лисичка з дзеркальцем. Жабенятко таке фактурне, тут жорстка липучка, тут махрова тканинка і метелик, який літає і сідає йому на язичок. Далі у нас така дуже теж тактильна сторіночка, м'якенька, приємна на дотик. Це сторінка море, вивчаємо, точніше шукаємо морських мешканців, тут камінчики і тут є перетяжечка така. Далі у нас галявина, тут теж у нас схованки різні і квіточки на резинці. Павучок сховався за листочком, він ганяється за метеликом і пересувається по своєму павутинню. Дерево, листочок і груша, і слоник, вушка в нього шурхотять. Тут можна за кільце потягнути, погризти і, мабуть, нагодувати грушкою його. До книжечки йде, як завжди, тримач для візочка, щоб книжечка не загубилась десь в дорозі, прикріпили її до візочка і поїхали. Тут до книжки і тут до візочка.